вісімнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Росіяни обстріляли Харківщину, поцілили авіабомбами в районі Слатиного. Попередньо влучили на околицях та за межами населеного пункту. Як повідомляє місцева влада, наразі без потерпілих та руйнувань. На Херсонщині росіяни били з безпілотників по Новобериславу та Качкарівці. З артилерії накрили Шляхове. По допомогу до лікарів звернувся житель Херсона після вчорашнього обстрілу. Ще чотири людини поранені через російську агресію за минулу добу. Про це у нашому ефірі повідомив очільник області Олександр Прокудін. Ворог цілив по критичній інфраструктурі, житлових кварталах. Однак, попри обстріли, багато людей не полишають свої домівки навіть там, де жити вкрай небезпечно.
У звільнених громадах зараз Херсонщини проживають сто сорок три тисячі людей. У самому Херсоні залишаються вчетверо менше людей, ніж було до Великої війни, навіть вп'ятеро менше. Зараз шістдесят п'ять тисяч осіб.
Каби, артилерія та дрони росіяни методично руйнують Сіверськ на Донеччині. За два роки знищено майже дев'яносто відсотків міста. Про це повідомив у нашому ефірі голова міської військової адміністрації Олексій Воробйов. Попри постійні удари, за його словами, у місті досі є жителі. Він закликав їх евакуюватися.
Кожного дня разом з обласною військовою адміністрацією, з поліцією, з Де Ес Ен Ес вивозимо наших мешканців, надаємо супровід. Ті мешканці, які виїжджають, долучаємо їх до допомоги десять вісімсот. Кожен мешканець получає від О В К Б О О Н. Тому працюємо кожного дня.
Понад п'ятсот ударів по восьми населених пунктах зафіксовано протягом доби на Запоріжжі. Під час вибухів пошкоджено приватні обійстя. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, вітаю. Розповідай, будь ласка, що відомо на зараз.
Вітаю, Олександре. Власне, два райони – це Пологівський та Василівський – перебували під обстрілами останньої доби. Здебільшого росіяни били дронами та артилерією. А, і також завдали три авіаудари по Гуляйполю і Залізничному. Минулося цієї доби без постраждалих, але побито приватні будинки, а також господарські споруди. Ну і, власне, через інтенсивність обстрілів продовжується на Запоріжжі евакуація із населених пунктів, наближених до фронту. І напередодні поліцейські вивезли двох пенсіонерок зі Степногірська та Полтавки. Евакуація на Запоріжжі наразі не є примусовою. Втім, люди, які наважуються на переїзд, можуть звернутися за допомогою і до поліцейських. Для цього працюють спеціальні евакуаційні групи, зв'язатися з ними можна і за номером сто два. Ну і також у Запоріжжі задля безпеки, і в першу чергу задля безпеки дітей, триває будівництво підземних шкіл. Нещодавно роботи стартували на ще одному майданчику. Там будівельники вже е, підготували семиметровий котлован і далі будуть е, закладати основу під фундамент. Ну і, власне, ця підземна школа матиме е, посиленої товщини стіни та стелю, а також евакуаційні виходи, вентиляційну систему, протипожежну сигналізацію, ну і підйомник для людей з інвалідністю. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Олександре, вам слово.
Інно, дякую тобі. Це була Інна Гогой, вона розповіла останні новини із Запоріжжя. шістдесят два боєзіткнення по всій лінії фронту від початку доби. Найбільше ворог атакує на Покровському напрямку. Там зафіксовано двадцять два штурми. тринадцять разів росіяни вдарили на Торецькому відтинку біля Дачного, Дружби, Диліївки, Торецька та Леонідівки. По п'ять наступів здійснили на Лиманському та Сіверському, двічі на Куп'янському. Гатили окупанти і на Харківщині у районі Кам'янки. Росіяни намагаються прорвати лінію оборони в Торецьку на Донеччині, однак наші воїни не поступаються. Про ситуацію на цьому напрямку нам повідомив командир сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Євгеній Скорина. Він також розповів, яку тактику найчастіше зараз використовує там ворог.
Незважаючи на кількість втрат, які несе противник, вони не полишають надії і продовжують прощупувати як малими піхотними групами, так малими і середніми групами на легкій техніці, тобто мотоцикли, квадроцикли тощо, і е, застосовують штурмові групи більшої чисельності з використанням броньованої та неброньованої автомобільної техніки. Тобто інтенсивність подій, яка відбувається на фронті, вона не вщухає.
зе ес у знищили вісімнадцять російських солдатів, ще сім поранили у районі Андріївки на Донеччині. Про вдале відбиття штурму окупантів повідомили в Генштабі. Заявили також про ураження дванадцяти одиниць техніки ворога, з них повністю знищено сім. Загалом, за даними наших військових, росіяни задіяли для цієї наступальної операції близько двох взводів особового складу та бронетехніку. Підрахунок втрат окупантів ще триває. Мінус тисяча триста дев'яносто російських окупантів загалом за добу на фронті. За інформацією Генштабу Збройних сил, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія ер еф втратила дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч п'ятсот двадцять один ворожий танк, двадцять одну тисячу дев'ятсот дві бойові броньовані машини, двадцять п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять артилерійських систем, тисячу триста сорок вісім ер ес зе ве та тисячу двісті двадцять три засоби пе пе о. Крім того, українські солдати знищили триста сімдесят бойових літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять одну тисячу п'ятсот дев'яносто сім безпілотників та три тисячі сто двадцять три крилаті ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також сорок дві тисячі сімсот сімдесят п'ять спецавтівок.
Виділення нового пакету допомоги Україні на майже мільярд доларів анонсували в Данії. В Ем Зе Ес країни наголосили, цей пакет стане двадцять п'ятим і буде спрямований на військову підтримку України до дві тисячі двадцять сьомого року. Кошти спрямують на посилення української Пе Пе О, артилерії та військово-повітряних сил. Міністр закордонних справ Данії Льокке Расмуссен наголосив, сподівається, що дії Копенгагена підштовхнуть інших союзників України надавати ще більшу підтримку. На тлі запровадження нових тарифів державний секретар США Марко Рубіо запевнив, що Сполучені Штати не мають наміру виходити з НАТО. Цю заяву він зробив у Вашингтоні перед зустріччю міністрів Альянсу. За його словами, президент США підтримує НАТО і країна планує залишатися в організації. Рубіо також нагадав про чотирьох американських солдатів, які нещодавно загинули під час навчань у Литві.
In, in order for us to build the kind of a, a full-scale ground war.
На його думку, це нагадування, що США член НАТО. Водночас Рубіо вкотре повторив вимогу, що інші учасники Альянсу мають витрачати на оборону не менше як п'ять відсотків В В П.
As we speak right now, the United States is as active in NATO as it has ever been.
Поки ми говоримо, зараз Сполучені Штати так само активні в НАТО, як і будь-коли.
And some of this hysteria and hyperbole that I see in the global media and some domestic media in the United States about NATO is unwarranted.
І деякі з цієї істерії та гіпербол, які я бачу в глобальних ЗМІ та деяких внутрішніх ЗМІ в Сполучених Штатах щодо НАТО, є невиправданими.
And in, in order for us to build the kind of NATO to the last few years, a, a full-scale ground war in the heart of Europe is a reminder that hard power is still necessary as a deterrent.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він підтримує НАТО. Ми збираємося залишитися в НАТО.
And so we do want to leave here with an understanding that we are.
Уже прибув з візитом до штаб-квартири НАТО і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, заплановано багато важливих двосторонніх зустрічей із союзниками по Альянсу, переговори з генсеком Марком Рютте, а також Рада Україна-НАТО. Ми зосередимося на шляху до миру, зміцненні України та посиленні тиску на Москву для досягнення миру, заявив Сибіга. Дотримання західних санкцій проти Росії залишається на низькому рівні. Про це заявив спецпосланець президента США в Україні Кіт Келлог. Він наголосив, ефективність обмежень можна посилити до межі. Тож, як Захід може надалі збільшувати тиск на Москву, розповість Софія Жилінська.
Санкції проти Росії працюють лише частково. На думку міністра фінансів США Скотта Бессента, американські рестрикції оцінюються на шість із десяти. Водночас їхнє дотримання і ефективність лише на трійку. Тож у Вашингтоні міркують, як іще можна посилити тиск на Ер Еф.
To get where you want to go with the, with the, uh, the ceasefire, because what we want to have is a comprehensive thirty-day ceasefire.
Справді варто розширити усі санкції. Ви кажете про російські суверенні активи. Це ті триста мільярдів доларів, які зберігаються в Бельгії.
Once you get there, it's gonna be really hard to restart uh, the war again.
Візьміться за них, подивіться на тіньовий флот. Він перевозить більшу частину нелегальної нафти, що транспортується по всьому світу.
And that's what I believe. And what we need to get is the terms that what I would call term sheets. Term sheets, this is what the Russians want. This is what the Ukrainians want.
сімдесят відсотків з них проходить через Балтику.
You kind of bring them together.
Ви можете фактично закрити його.
But the president is very focused on this. The only person
Водночас Келлог наголосив, ускладнити роботу тіньового флоту можна й за допомогою катерів берегової охорони. Аналогічний метод уже застосували під час першого президентства Трампа. Тоді вдалося заблокувати постачання вугілля з Північної Кореї до Китаю.
Це крайні заходи, але ми вже запровадили санкції проти тіньового флоту в повному обсязі.
Well, I think there's support for it. They're not people in the behind the scenes really supporting them up front, and we know that this is this is you know this long-term peace process they've got going together.
Тож знаємо, де перебувають його судна і звідки йдуть. Це ті дії, які слід зробити, щоб обмеження справді почали завдавати шкоди.
But that doesn't mean we can't get involved with China. We can put a, to me, a little bit of a wedge between them.
Отже, якщо дотримуватися санкцій на високому рівні, вони реально спрацюють.
I think we can do that. The Biden administration ignored that.
Але це потрібно робити, бо часто цього не виконують.
Yes. Is not going to ignore it. He understands the importance.
Одночасно європейські держави – Німеччина, Франція, Італія, Польща, Іспанія та Велика Британія – заявили про готовність посилити санкційний тиск на Москву. У спільній заяві міністри закордонних справ країн наголосили – російські активи залишатимуться замороженими, допоки Москва не припинить війну та не компенсує Україні завданих збитків.
Не може бути жодної угоди, яка ставить під загрозу євроатлантичну безпеку і незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
За оцінкою видання «Економіст», навіть якщо США послаблять або скасують санкції з деяких російських компаній, це не врятує економіку Р Ф. Європейські обмеження потужні та матимуть вплив навіть у разі поступок із боку Сполучених Штатів.
Якби американські санкції припинилися, такі проблеми зменшилися б, але не зникли б. Більшість активів Російського центрального банку в Європі, ймовірно, залишаться замороженими. Російські банки все одно будуть відключені від SWIFT, який базується в Бельгії.
На цьому тлі у Вашингтоні завершилася зустріч Віткоффа з путінським переговірником, головою Російського фонду прямих інвестицій Кирилом Дмитрієвим. За даними інформагенції Reuters, наразі достеменно невідомо, що саме обговорювали сторони, оскільки кількома днями раніше Трамп наголосив, страшенно розлючений на Путіна та не відкидає запровадження нових санкцій щодо всіх, хто причетний до купівлі російської нафти. Анна Басова, Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
День шеврона організували миколаївські правоохоронці для школярів. Вони ознайомили дітей з історією та символікою української поліції, а також розповіли про участь її підрозділів у російсько-українській війні. Як усе відбувалося, бачила Єлизавета Кротик.
Кольори ОУН-УПА і восьмикутна зірка – це емблема нашої поліції національної.
У музеї суднобудування в Миколаєві День шеврона. Захід організували правоохоронці області. Головні учасники – місцеві школярі.
Діткам і працівники музею надали можливість зробити свій шеврон. І так дійсно, виходячи з цього, у дітей дуже багата фантазія, і навіть були присутні дітки, котрі заохоче в майбутньому після закінчення школи Також вони хочуть поступити до лав Національної поліції України.
Слухачі дізналися, як змінювалася форма української поліції з часом, а ще історію поліцейських шевронів, їх значення та символіку.
Через шеврони ми розповідаємо про військові частини, про батальйони воєнізовані, так, як ми сьогодні говорили про них, це штурмовий батальйон «Тавр». Ми започаткували серію шевронів, шеврони перемоги, присвячені штурмовій поліції.
Частину шевронів, які учасники створили під час майстер-класу, передадуть військовим частинам, серед інших і сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді.
Сьогодні у нас просто шеврони у стилі геральдичного щита, а так ми розповідаємо про шеврони В М С, які мають круглу форму, так, десантно-штурмових військ у формі парашуту. Тому вони самі обирають форму, обирають колір, що саме має там бути.
На заході говорили не лише про історію, а й про виховання. Правоохоронці нагадали, що кожен вчинок має наслідки і за дії передбачена відповідальність.
Попередили про настання адміністративної та кримінальної відповідальності, оскільки дуже багато випадків буває, що розпиття спиртних, алкогольних напоїв. Ми сказали, що це вкрай, вкрай погано, що вони дотримувалися вже з такого маленького віку правил і дотримувалися всіх законів України.
Наступний музейний урок присвятять прикордонній службі, а у травні – морській піхоті, щоб через символіку шевронів діти дізналися більше про тих, хто боронить Україну. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Посівна у розпалі. Нині по всій країні техніка активно працює в полі. Через сприятливу погоду аграрії розпочали весняні роботи раніше. Уже обробили понад п'ятсот тисяч гектарів полів. Це вже четверта посівна в умовах повномасштабного вторгнення. До яких викликів готуються фермери цього року та чого очікують від сезону? Подивіться.
В одному з господарств Черкащини вже завершують посів ярого ячменю. Тракторист Євген Волков обробляє поля майже тридцять років. Зазвичай, згадує чоловік, ячмінь сіяти починали наприкінці березня. Нині посівну вже закінчують. Цьогоріч снігу не було і техніка зайшла в поле на два тижні раніше.
Я думаю, що все хорошо. Що, але посівна почала щось раніше, ніж обично. Вологи хватає, я думаю.
Я думаю, врожай буде.
А далі землю ретельно оглядає агроном, щоб на гектар була достатня кількість насінин. Це територія, якій більшість у господарстві під поливом, тож і щільність засіву планують вищу.
На неполивних площах сіємо, звичайно, менше, тому що буде дефіцит вологи. Тому розраховуємо на це, що хай буде менше рослин, але вони дадуть кращий врожай. Так, як покаже погода далі, що в нас буде з опадами, на жаль, цього ніхто не може знати, синоптики в тому числі. От, тому кожний рік перестраховуємося і готуємося до найгіршого, але, звичайно, очікуємо найкраще.
Це вже четверта посівна в умовах повномасштабного вторгнення. І окрім війни, нині аграріям доводиться пристосовуватися ще й до температурних гойдалок. Черкаська область, яка належить до лісостепової зони, щораз більше за температурними показниками і вологістю нагадує степ. Минуле літо стало справжнім випробуванням, згадують фахівці.
Останній продуктивний дощ був шістнадцятого червня, і потім пішов слідуючий дощ, по-моєму, двадцять п'ятого жовтня. Це на фоні аномальних температур липня-серпня. Тобто, якби не полив, то у нас би взагалі нічого не було.
Загалом на Черкащині під зернові і зернобобові планують віддати чотириста шість гектарів. Це на п'ять відсотків більше, ніж за попередній рік. Хочуть розширити і площі посіву кукурудзи та соняшника, а зменшити натомість культуру сої. Враховують і нові кліматичні умови – посушливе літо та безсніжну зиму.
Розвиток меліоративних технологій у нас на території Черкащини, він буде сприяти поновленню такої врожайності, і в цьому є сьогодні потреба фермерських господарств. Ми працюємо над тим, що саме ці орошувальні механізми, системи могли бути передані саме для відповідних аграрних господарств.
Після ячменю аграрії візьмуться за соняшник та кукурудзу, а трохи згодом за сою. За даними Міністерства аграрної політики, в Україні вже засіяно понад п'ятсот тисяч гектарів полів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У М'янмі триває рятувальна операція після потужного землетрусу, внаслідок якого загинуло понад три тисячі людей. Китайські рятувальники витягли живого чоловіка з-під завалів готелю через сто двадцять годин після катастрофи. Землетрус магнітудою сім і сім стався минулої п'ятниці, двадцять восьмого березня. Поштовхи відчували у сусідніх країнах, зокрема в Таїланді. Серед зруйнованих будівель мечеть в Амарапурі, де під час п'ятничної молитви загинули десятки вірян. Вони зібралися в храмі під час Рамадану, аж раптом упала стеля. За даними Тіньового уряду національної єдності, загалом пошкоджено понад п'ятдесят мечетей, а сотні людей вважаються зниклими безвісти.
လာဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာ အဆုံးအဆုံး အမတွေကို ပြုနေ တဲ့အချိန် ဘုရား ဝတ်ပြုဖို့ အတွက်ဆိုင်း ကျင်း နေတော့ လူတွေ အားလုံးဒီပလီ ထဲမှာ ရှိနေတဲ့ အချိန်မှာ ငလျင် စလှုပ်တာ လှုပ်လာ ရင်လှုပ်လာ ရင်လည်းငလျင် လှုပ်တယ် ဆိုပြီး တော့ အားလုံးက အဲ့ဒီအချိန် မှာ အရင်လုံး ကတော့ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ ငလျင် လှုပ်တယ် ပုံမှန်အနေ ထားပဲခဏလှုပ်လိုက်တယ်ငြိမ်သွားတယ်။
У ту мить люди, які були зовні в мечеті, увійшли всередину, щоб допомогти тим, хто опинився в пастці. Ми всі були біля входу, коли стався другий землетрус. Він убив людей, які опинилися під уламками, а потім ще один поштовх, і вся мечеть повністю зруйнувалася. Потім ми цілий день витягали тіла з-під уламків.
О дев'ятнадцятій наступний випуск новин на доти. Олексій Фадєєв із важливими розмовами на гарячі теми. Розповідай, на які, Олексій.
Дякую, колего. Так, дійсно, будемо говорити про ситуацію на фронті. І це ще не все. Будуть включатися гості, буде гість у студії, так що не пропустіть, залишайтеся з нами.